We'll be singing. Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. We'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. We'll be singing.
Піт!
Друзі, привіт!
Піт!
Вітаємо вас на каналі
Та де ти там?
Даніель Кідс Стар. Ти що таким злим голосом?
Та що все?
Так получилося?
Та.
Клас! Сьогодні двадцять шосте грудня.
Уня! Та.
І ми відкриваємо цифру
І двадцять, двадцять два, двадцять шість.
двадцять шість. Молодець.
Так.
Показуй, що там за завданнячко.
О, то это.
Що там?
Так.
<laughs> Показуй.
На.
Давай.
Та й та.
Завданнячко. Вбрати ялиночку Даніка. Будемо її зараз збирати?
Та.
Пішли. Ось ми прийшли до нашої ялиночки красуні і будемо її вбирати.
Та. Та.
Що це в тебе за іграшка?
А пкалочки.
Цукерочки. Це цукерочки Данік її робив сам.
Сам.
І далеко-далеко-далеко. Супер! Ось там є наша іграшка.
Однако. Однако пішла.
Так, вона далеко. Давай бери іншу. Бо Данік тут має багато іграшок. Він має і з фетру іграшки, і дерев'яні.
Окей.
Сніговичка Данік вішає. Ку-ку, де ти є сніговичок? Клас!
Хлопчик сеску.
Горобчик сів на шишку. Це дерев'яна іграшка.
Два, два, два. Я не теса. О, десять.
Дивиться на тебе.
Чотири хоче мами.
Угу.
Хоче мама.
Так, наступну яку береш? Це що?
Мороз!
Дід Мороз.
Так.
Червоний ніс. Ура! Є наш Дід Мороз.
Мені не дивиться.
Класний.
Мені.
Дивиться на тебе.
Так.
Це що таке?
Що би так?
Чобіток, а чий він?
А, мороз.
Є, класний чобіток.
Так.
Давай далі.
Медик дозер пішов.
Це що таке?
Ме, ме, батько.
Собачка.
Дивиться на мене.
Дивиться теж на тебе. Вони всі дивляться на тебе.
Мама, я таку.
Молодець.
Мене говорить.
Дивиться на тебе.
А це що?
Ем, м,
Іграшка новорічна, так?
Так. Моя казати. І мене, і мене маленький.
Так. Наступна яка?
Маленька.
Це що таке?
Медик.
Ведмедик маленький.
Медик маленький сочок.
Маленький шнурочок має.
Ой, там попочку.
Попочку.
Ой. От третє до мене. До мене.
Молодець. І ведмедик дивиться на тебе. Тут всі дивляться на тебе. Дівчинка, оленятко.
І хо, хлопчика до неї.
І ще хто є? Хлопчик хоче бути біля неї?
Так. Він хлопчик Діна і дівчинка Діна.
Хлопчик і дівчинка дивляться один на одного. Що це ти таке взяв?
Зірочка. Вот
Ой, зірочку, треба її повернути, щоб ми бачили.
зірочка па. І вот нечка.
Так.
І вот мене все.
Що це таке?
Сова. На вуху. І мовчати.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па.
Якщо вам сподобалась Даніка, ставте
Відео! Лайк, підписуйтесь на канал. Па-па-па-па!
па-па-па-па! Запрошую вас відвідати YouTube канал Шева Плей, підписатися на нього, поставити дзвіночок, нажимаємо і зберегти. Ви будете отримувати сповіщення про зміни на цьому каналі. На цьому каналі ви зможете побачити різні обзори речей та лайфхаки і відео про скажених тварин та інші відео. Шева Плей є зареєстрований в контактах і має групу в контактах. Також підключений до партнерки Air. Заходьте, переглядайте відео, ставте пальчик вверх і коментуйте. Па-па-па-па!
Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. And we'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. And we'll be singing.